Вітаю всіх, з вами інтернет-магазин «Автоген», і у нас е, сьогодні на огляді підкрилки на автомобіль Renault Trafic третього покоління, який випускався ще дві тисячі чотирнадцятого року, почав випускатися. І також на його соплатформи, які вони підходять, такі як Opel Vivaro, Fiat Talento, Nissan N V триста. Отже, у них кузова однакові, там відрізняються незначні там фарами і бамперами, але самі прийоми арок в них однакові. Отже, самі підкрилочки. Це йдуть повнорозмірні збільшені підкрилки, які закривають уже більше арки, ніж йдуть вони із заводу. Е, значить, тепер по самим підкрилкам. Е, тут йдуть для установки кругом, ось бачите, такі кружочки, це мітки для установки. Тобто вони тут розміщені, ви тільки робите отвори і встановлюєте. Є е, також ось ця частина запаяна, це треба обрізати. Це е, транспортувальна заглушка, сюди заходить ваша стойка, при установці ви її зрізаєте. Далі є дві, можливість установки двома способами. Перша установка — це коли ви встановлюєте і ставиться крило, і з крила буде видно оця частинка. Вона буде захищати від каміння, піскострую, піску, там, щоб вона не збивала вам крило. А можна встановити так, як оригінальні, тоді ви оце по лінії, оце повністю от зрізається. І вони тоді ховаються під арку. Тобто ви вже на вибір з майстром вирішуєте, як вам ставити, щоб вони виступали з крила і захищали вам е, е, крило, або повністю сховати, як в оригінальних. Ну, аналогічна ситуація з задніми, так само ось повнорозмірні закривають всі арки. Е, отже, ще по переднім. Дивіться, в оригіналі, якщо у вас брати машину, то у вас вони йдуть з двох частинок. Тобто передня частинка і задня, вони з'єднуються, вони розірвані, складаються між собою. Це вже йде повний підкрилок з двох частинок. Тобто є можливість, що, наприклад, у вас зломана тільки передня частина під бампером. Ось, якщо у вас немає можливості, допустимо, знайти оригінальний, або він там дорого стоїть, чи ще щось, то є можливість взяти такі. І для того, щоб не міняти його повністю, ви, звичайно, можете повністю замінити і забути. Але якщо можна, то просто зріз-, зрізаєте його по цій частині, ну, тобто так, як у вас було в оригінальному. Просто відрізаєте половинку і ставите конкретно собі одну частину до свого оригінального. Так також люди роблять. Але рекомендую зазвичай поставити їх всі, тому що цей пластик, він е, іде з капрона, він, е, його нереально зламати. Тобто ви його поставите і, я не знаю, там його бити можна, зимою він не дубіє, нічого з ним не буде, і вони будуть набагато слугувати довше. От. І плюс, що вони збільшені йдуть, у вас половинка ще менше йде. Тобто це закриє вам все і всю середину. Ну, вони, коротше, збільшені. В принципі, такий обзор на ці підкрилочки. Заходьте на наш сайт, підписуйтесь на нашу сторінку. У нас не тільки ці товари, у нас є різні. Заходьте, дивіться. Магазин «Автоген».